І, в принципі, один раз я його дивилась, і вдруге я його подивилась перед тим, як презентувати сьогодні його вам. А, чи сказати, що я була здивована після двадцяти років якби паузи, <laughs> ну це не сказати нічого. Тобто мої враження двадцять років тому дуже сильно відрізняються, м'яко кажучи. А, чому? Ну, тому що е, мені було двадцять, я була, е, напевно, частково захоплена всіми течіями хіповськими і так далі. Тобто ця візія і ця картинка мене заворожувала в принципі. А, всі Керуаки, всі Дженіс Джоплін і все на світі, що можна було пройти, було пройдено тоді. А, всі автостопи і всі прелісті цієї прекрасного життя були теж, якби. А, тому це було певне таке в той час, ну, в принципі, своєчасне враження. Зараз, роблячи цю таку, якби, мікроревізію, а, ти дивуєшся речам, які тоді тебе захоплювали, звісно. А, ну, напевно, не може бути інакше. Якби ми змінюємося, наше відношення до всього змінюється, але менше з тим. А, кіно варте того, щоб його подивитися як мінімум один раз. Це точно. Я сподіваюся, що не всі з вас його бачили. А якщо бачили, то окей, давайте передивимося його вже з цією паузою, напевно, в багато років, я так думаю. А, кіно передбачається, якби основна аудиторія його люди типу до двадцяти, окей, до тридцяти років. А на це розраховувала, в принципі, компанія, яка наймала якби Антоніоні для цього кіна. Ам, от, і ми можемо другий слайд показати з Марічкою, це її мікроколаж, на якому Антоніоні, якби, він мав би кричати як лев, звісно, на Метро Голдвін Майер. Тобто, як класичний лев, він мав орати від обурення, бо він був просто знищений після цього кіна. Але він дивиться на всіх з ухмилкою, типу, та йдіть ви. Ам, тому що це Антоніоні. Він отримав сім мільйонів на це кіно, маючи реальний кредит, якби після свого кіна «Збільшення», яке суперуспішно пройшло всюди, де тільки могло пройти, і він отримує цей кредит довіри, отримує купу грошей, отримує можливість працювати з гуртами такими, як там Pink Floyd, навіть, навіть Rolling Stones, там дуже якби е, таким шматочком, але є е, в цій історії, да, музичній. А, має працюва-, має змогу працювати з купою апаратури і технічними засобами, які на той момент, ну, були круті навіть для Америки, так? І він цей кредит довіри якби не витримує, тобто, ну, з точки зору критиків американських в основному, звісно. А чому ця компанія бере Антоніоні? Ну, перше, я вже сказала, тому що збільшення пройшло дуже, якби, суперово. А, по-друге, це була якби школа європейського кіно, яка була завжди цікава. Окей, не завжди, на той момент вона була цікава вже Америці, тому що вони трошки застрягли якби в своїй цій парадигмі. І вони хотіли, в принципі, привабити молоду аудиторію, скажімо так, контркультурну, да, аудиторію, тобто зробити її своїм глядачем.
Що робить Антоніоні? Він бере всі ці гроші, він бере все, що йому дається, і робить те, що він хоче, в принципі. Так?
Пропив?
А, Найн, він не пропив, <laughs> він зробив кіно, яке м, розгромили в пух і прах, але яке, якби, на мою думку, було цікавим баченням європейського режисера того, якби, періоду, да, Америки і Америки в цілому. А, цей період — це там шістдесяті, їх кінець і початок сімдесятих, ну, якби я довго не буду там розказувати, всі знають, з чим це пов'язано. Це а, ну, постійний бунт, це там майже революція, да, це постійні протести, і він бере якби в канву цю основу, але, чесно кажучи, не надто париться ним. Тобто сказати, що він підбурює там когось до революції, або сказати, що він там надає значення дуже суттєве цьому, не можна, так? Його звинувачують в тому, що це дуже все плоско, що там він наситив це все якби сенсами, яких він до кінця не розуміє відносно Америки, звісно. Um, що він не до кінця розуміє американську культуру і взагалі відображає це по-своєму. Але на то це і авторське кіно, на то це Антоніоні. Um, давай подивимося інший слайд. Um, ага, тут ми бачимо фотку, ну, фотографію вже далі підуть в основному Брюса Девідсона. Мені здалося цікавим показати якби в цих слайдах трошки фотографії цього американського е, фотохудожника, тому що це погляд американця на погляд європейця на Америку. Скажімо так, це така штука цікава, вона перекидає, да, ці містки. І це його авторський погляд на процес зйомок. Брюс Девідсон знімав дуже багато, насправді, фільм-продакшенів, тобто різних, і Антоніоні особисто запросив його для того, щоб він знімав якби процес. Ну і ми можемо побачити от далі ряд фотографій. Це, власне, Брюс Девідсон. О, такий добрий дядько. Це далі чорнобілі і декілька кольорових фото. Це його фотки. Ми бачимо Антоніоні, якби Марічко не дуже швидко, бо це красиві фото. <laughs> Як нумізми. Це такий під, ну, да, це такий тонкий погляд якби на процес. Тобто він умовно, якісь речі він документує, безумовно, як кожен фотограф, але більше це його художній погляд, звісно, на процес, який відбувався в Лос-Анджелесі і в пустелях, власне, да, в локаціях, де, де знімалось кіно. А, можемо ще подивитись. О, тут є кольорове фото, де <laughs> ну, це смішне фото, тому що Антоніоні якби такий а, махровий європейець, він стоїть на фоні якби американської реклами, да, на фоні плакатів, де мужі якби сильні е, світу сього і американської мрії, якби зразу, відразу за ним його оператор, і композиція кадру якби, ну, говорить сама за себе. Тобто <clears throat> Угу.
А, це процес зйомок уже в пустелі. А, чому такий дорогий, якби, да, процес зйомок? Тому що, ну, постійні виїзні, якби, зйомки на локаціях пустелі. Тобто це важко, дуже багато е, крутої дійсно апаратури. Для фінальної зйомки там взагалі застосовується якби, е, серія послідовних цих кадрів, які на, то, на той момент якби, ну, майже ніхто не робив. Давай далі. Це Антоніоні якби в роздумах, художник в роздумах. А що ж далі? Um, і як їх всіх прибити, тому що насправді в нього було, ну, до чорта конфліктів, починаючи від е, ем джі ем і закінчуючи навіть Пінк Флойдом, які просто криком кричали про те, що це був ад, адський, адіще і взагалі. Тобто з ним працювати дуже і дуже було важко. А він не вербально, не, тобто він не, не вербалізував ніколи до кінця якби, свої ідеї, те, що він хоче від людей. Він казав музикантам, що чим менше ви знаєте про процес зйомок і там, що відбувається на майданчику, тим краще для нас всіх, тобто тим точніше ви для мене зробите те, що мені потрібно. І так далі, і так далі. Тобто це був реально дуже важкий процес, хоча, в принципі, ну, в більшості це було за честь працювати з, на той момент вже досить відомим Антоніоні. Це він біжить, і моя теорія, що він просто тікає від знімального <laughs> типу тіму, тому що, ну, це неможливо, вже всі ніхто не витримав і просто, знаєш, просто в погоні за ним, і він тікає пустелею.
Run, Tony, run, да?
Так, а, ну, це двоє основних героїв, яких він реально, якби його каст-директор підібрав буквально там з вулиці. А, ми можемо далі слайди ще додивитись, і потім я зупинюсь трошки на акторах, але це все Брюса Девідса фотографії, які він зафіксував просто в процесі зйомки. Ми бачимо, що вони е, сміються, досить уважно його слухають, але потім було ряд інтерв'ю, в яких вони <laughs> говорили різні речі, насправді, про те, що було в реаліях. Так, давай далі. А, це теж класний кадр від е, Брюса Девідсона. Е, ми бачимо головну героїню Дар'ю, і вона якби так її погляд наче пронизує е, Антоніоні, який дивиться просто повністю абсолютно в своїх якихось світах. Е, це процес, звісно, знімальний, тому що вони знімають сцену, одну із сцен, де Дар'я їде автівкою, пустелею, і Антоніоні щось коригує, очевидно. А це майже фінал е, фільму, сцена теж вона досить красива і в кольорі, і така досить класична в своїй композиції, але тут ми бачимо героїню, якби представницю хіпі напрямку у всій своїй красі, з усіма цяцьками і якби атрибутами, яка теж дивиться в бік, як до цього дивився Антоніоні, тому що, тому що буде фінал. Окей, так, давай далі. А, ну, це дуже такі, типу, знакові кадри.
Почти все то же самое.
Так, меняем позицию.
Це дуже знакові кадри.
Да, все
Але зараз
Оце круто!
я обрізала свої патли, тому якби
Чекайте, де та рука?
Насправді, ну, насправді це смішно такі, да,
Вася, Вася, футболку зніми.
Нет.
просто повністю контрапункт історії, тут домінантною є там дівчина, а тут домінантним є чоловік, але це смішно, якби мені залишити цей, цей колаж.
Це вже обсуждалось Мы обсуждали заниматься по рабочим вопросам, а тут что-то. Вась, Вась, права рука отак, а друга отак.
Да.
Подожди, мене ще дома що жде після
А, Дар'я,
А,
цього.
да, до речі, отут можна розказати про, в принципі, пару, яка е, є головними акторами. Як я вже зазначила, що це люди там з вулиці абсолютно. І е, Дар'я, наприклад, в неї хоча б є якийсь бекграунд, тобто в неї мати танцівниця там, умовно, сучасних напрямків.
Не, нема робити.
А щодо Марка е, Фрешета, тобто це взагалі його знайшли просто на зупинці, коли він скандалив абсолютно жорстко там з кимось на зупинці, і ця якби молода агресія і протест, якби ця енергія, вона підкорила абсолютно е, тобто всіх, і його просто забрали, ну, на це кіно з цієї зупинки. Окей.
Клас.
А, давай, Маріченько, далі. А, да, є ще Род Тейлор, якого насправді, якщо так, ну, в кіно ви побачите його м, і досить виразно, але якщо ви там ресерчите щось в інтернеті, про нього взагалі супер мало. Тобто він а, австралійський...
Мені болить рука.
Не сюди, а у мене, а у мене язик не болить. А, це австралійський актор, який тільки в п'ятдесят п'ятому, здається, році почав працювати на Голлівуд, а до цього він там абсолютно маловідомий, десь в чомусь знімався. Але виглядає він при цьому супер по-американськи, як на мене. І він, до речі, в Америці грав американця, що смішно. Ну, ем, окей, Марічка права, бо він не має такого дуже сильного значення. А, звісно, він о, він о,
Переключай.
він о, та ну дайте, тяжко кричати. Він уособлює, звісно, собою якби бік естеблішменту, тобто бік цих власних людей і якби, да, міра сього і так далі. Але ми краще перейдемо до розкішної пустелі і долини мертвих, Death Valley, в якій, власне, знялась одна з основних сцен, дуже-дуже довга. І, коротше, хто дивився, ті знають. Дуже поетична, передивляючись її зараз, для мене якби це, ну, занадто поетично, я не завжди можу витримати таке. Але тоді, на той момент, якби музика, яка, якою супроводжується все це, і якби образність, і, в принципі, той момент, що ми уявляємо, що на, якби, на, замість цієї пустелі, власне, п'ять мільйонів років тому було розкішне озеро, тобто повноводне озеро, ми можемо це тільки собі уявити. Um, зараз це отакі от дюни і дуже різні породи.
О, неймовірної краси, абсолютно, м, дуже зближені за кольором, але різні за тоном. І коли ви побачите якби сцену, яка знята в цих всіх пейзажах, це такий, ну, умовно, живопис, та, тому що це, як казали мої вчителі з академії, білий по білому натюрморт, це найскладніший натюрморт. Тут це нюд по нюду просто, да, тут тілесне по, по кольору цих пісків.
Ох.
А, і якби це безкінечне множення е,
Ох.
Охренеть.
фігур, які зняті на цих пісках.
Ох.
Тобто все це разом накладається, але я не дуже хочу спойлерити тим, хто не дивився насправді ці всі сцени, тому ми йдемо трошки далі. А це теж якби, о, ну, щоб просто уявити собі ландшафти. О, це то якийсь затісався океан, це не то. <laughs> Це зальотний слайд, але він гарний. Оце пустеля, до речі, і ми бачимо тут Марка з Дар'єю, тобто пару. А, ви можете бачити фактуру, да, тобто в зйомках це ж завжди дуже-дуже важливо. Фактура тут надзвичайна.
Не, ну да, это
О, це просто космос, який е, сусідствує з Лос-Анджелесом.
Я не буду.
Тобто, ну, насправді сусідство це умовно, але для штатів, ви знаєте, це не відстань. Там п'ять годин їзди машиною – це типу не відстань. І оце на, на, на відстані, здається, п'яти годин їзди швидкою машиною від Лос-Анджелесу е, в Каліфорнії. Тобто, от такі, от такі е, дикі, абсолютно прекрасні місця. Так, е, ми підбираємося до ем, цікавого. Того, що все ще тішить мене в цьому кіно, це, звісно, саундтрек. Саундтрек був на, на повторі в мене довгий час, коли я була там реально дуже юною. Я його просто заслухувала до дир.
Можна отпускать?
А піска нас вже і мені погано.
Меняемся с ним, да?
От, а я,
Міняємося?
Да, меняемся.
я не знаю, Вася теж слухав це, мені здається, ми слухали це паралельно.
Мені здається, да.
А, в чому суть? Да? Суть в тому, що Антоніоні дуже серйозно вклався, ну, тобто ем джі ем вклався дуже серйозно грошима, а Антоніоні дуже серйозно вклався в е, підбір, власне, саунду для цього кіна, і він просто буквально замучував всіх е, тою ретельністю, з якою він підбирав е, продукт, який був спеціально написаний. Тобто Pink Floyd писав декілька речей спеціально <clears throat> для цього кіна, і тим не менш, це було просто... Вони приїздили у Рим до нього, і це були просто по дванадцять годин в день, там неймовірно виснажливої роботи, в якій він казав: о, це дуже прекрасно, але занадто там якось, да? О, це дуже цікаво, але... Ну, і тобто це але було завжди. А, його, його якийсь чудовий
Дизайн слайда Вася делал.
Ні-ні-ні.
перфекціонізм якби не давав цьому народитись, але те, що народилось, власне, воно досить органічне.
Це плагіат.
Що треба сказати? Тобто ви бачите тут якби, ну, майже всіх основних якби, да, виконавців, які е, приклались до цього твору. Тобто це супер колаж, це дуже різноманітна музика. І для мене це певне якби новаторство, тому що цей музичний колаж, якби це сусідство дуже дивне, зараз воно вбачається дуже якби окей, тобто цього безліч. А на той момент це були якісь речі, які Антоніоні робив, ну, одним із перших. Так? А Rolling Stones отак обрізаний, тому що вони були занадто дорогі для того, щоб їх <laughs> права були куплені для кіна. Тому а, вони, значить, у них є там, а, коли Дар'я їм заплатили, але е, там супер shot, взагалі такий кусочок, де Дар'я переключає типу радіо, і там такий супер мікрошматочок, я не знаю, там ви його вхопите чи ні, але це Rolling Stones, якщо б що.
А ми їм не заплатили. А, заплатили.
А, ні, Маріченько, поверни ще на секунду. А, Джері Гарсія написав, от це цікаво, просто я тому трошки зупинюсь, він написав для сцен, о, якби в пустелі. А, як він це робив? Тобто він написав класну музику насправді, і робив він це так, він сидів в студії і просто наживо імпровізував, дивлячись кадри з відзнятого якби вже матеріалу. Тобто він, е, сцени мінялись, люди рухались, він робив це просто наживо, і вони знімали якби все, що він робив, і Антоніоні реально вважав, що це супер геніально, і це дуже рідкісний випадок, коли Антоніоні був реально задоволений. От, а, ну, решту, ребят, ви, напевно, знаєте, єдине, що ем, Паті Пейдж, ем, там буде такий дуже, дуже смішна, прикольна музика, е, вони називають її Easy Music, е, але тим не менш вона частина, частина цього калейдоскопу, і, як на мене, дуже органічні всі ці частини, якби от музичні, вони дуже класно е, лягли в канву якби всього фільму. Так, давай будемо рухатись далі. Забріскі, ну, Pink Floyd, звісно, просунувся на цьому кіно, він не без цього, тобто вони, звісно, отримали, ну, тобто вони настраждались, але вони отримали свою там шматок слави, тому що реально цей саундтрек, він пережив, я не знаю, тобто він, мені здається, відоміший, ніж кіно навіть саме.
Це точно.
Так. Ну, це такі знакові кадри. Це, до речі, не такий, не, не, не біблійний знаковий кадр, але він мені подобається. Це знайомство Дар'ї з Марком і з неба, і з землі, якби, і на тлі пустелі. Тобто ви побачите його і відчуєте самі, але, як на мене, це, це зроблено, ну, класно і цікаво Антоніоні в такий спосіб звести, якби, ці а, блукаючі людські істоти, які просто та, шукають, якби, шукають себе. Давай далі. Ну, це теж, це, типу, біблійна сцена, ми не спойлеримо дуже, це, типу, процес зйомок, який, до речі, теж Брюс Девідсон відсняв, типу, як процес. От.
А, ну і одна з теж супервідомих якби, сцен фіналів, ви її побачите. Вона технічно досить складна була, тоді новаторська. Переглядаючи її зараз, ти, в тебе реально нема відчуття, о боже, <laughs> типу, зараз би це зробилось все там супер інакше і крутіше. Ні, вона зроблена досить, досить таки круто. Знов таки, накладання е, цієї візії, якби дуже образної, на музику, дуже специфічну, яку дуже ретельно підбирав Антоніоні, дає свої якби, плоди, тому що це стає якби там умовно, да, таким, ну, знак, знаковим моментом в кіні. А, це дуже поганої якості теж щось там. Ми побачимо, напевно, я сподіваюся, в кращій якості. А, да, це антоніонівські прикольчики, я ще трошки їх там м, десь надибала. Ну, мені подобається цей салат з доларами, насправді, з редискою, огірками і доларами. Це, звісно, його такий не дуже навіть ніжний, я би сказала, стьоп з приводу, ну, консюмеризму та і, в принципі, споживання, культури споживання, зокрема, в Америці, звісно. Йому потім закидали багато, і він дуже сильно потім там мав навіть сутички з музикантами, американцями до бійок, тому що вони сперечались якби на ці теми. А далі він робить майже те саме по композиції, це теж доларові, якби такий, <laughs> мені він нагадує танок просто доларів, якби, та. А, і він просто дублює. Таких у нього а, штук досить багато, якщо уважно дивитись кіно, він грається з цим, тобто він це робить, і, і це те, звісно, чого там не супер відгледіли рецензенти там відразу, як тільки це вийшло в прокат. Мгм. А, це теж дуже поганої якості слайд, але прикол в тому, що він е, користує прийом, де він, е, наприклад, бере родину, неважливо, що це рекламується, там, здається, банк, якісь послуги банка. Він е, бере на верхньому, значить, постері родину в, е, в портретному, значить, кадрі, в пів, півзросту, да? Внизу він їх о, робить blow-up, тобто те, що він робив в кіно до того, ну, це, якби, да, цей прийом ми зараз безкінечно бачимо там в інсті, де завгодно, при домашній хом зйомці, коли та, там, тобто ця е, крупність кадру за секунду міняється. Тут він виводить це на одну площину, е, даючи змогу, якби, да, нам роздивитись і зробити таке укрупнення, зробити такий стоп е, на моментах, які йому, здається, важливі про, про американську культуру. Е, це теж він грається в такі, якби, трохи лабіринти, тобто ці структури час від часу працюють, ми не розуміємо взагалі, що це за будівля, як, ну, ми розуміємо умовно, що це він йде в свої офіси, але що з цих двері, тобто це якась дивна структура, допоки він не відкриває двері, ми теж не розуміємо. Тобто він грається з часом, з простором, він навмисно збиває нас з пантелику дуже часто. Він підміняє, до речі, часто, не під, по-перше, підміняє акторів, тому що підміна, як, в принципі, як метод у нього працює, тому що Дар'я йде на підміну, тобто ви подивитеся, вона підміняє секретаршу.
Марк теж є, умовно його звинувачують в тому, чого він не робив. Це теж іде підміна. Він грається в це в різний спосіб насправді, але знов-таки ви подивитесь це а, в самому кіно. А, ну і «Захід сонця» — це останнє, в принципі, на чому я зупиняюсь. Це буде потім фінальним якби акордом. Після фін... Такий а, фінал після фіналу. Зараз ми це дуже любимо, робимо по три, по чотири фінали, а, щоб вже глядач не розумів, коли ж це все, все закінчиться. Тут Антоніоні все-таки ще грається з цими символами там за правду. І а, цей «Захід сонця», який рекламує Bank of America, і він же є, умовно, по-моєму, лого якби корпорації, яка пробує в Дюнах щось будувати, він же з'явиться в кінці «Захід цей сонця», як фінальний, взагалі дуже чиста, лаконічна форма, яку мали б зацінити японці, безумовно. Це просто е, коло розжарене, яке заходить за пустелю. Так, ну і, власне, е, власне, все, щось іще хотіла доказати, але не буду дуже много глаголити, як то кажуть, е, дивімося, слухаємо і маємо власне враження. Якось.